Вітаємо в медіа-центрі ОВА. Будемо починати наш брифінг. Говоримо сьогодні про поточний стан реалізації програми «єВідновлення» і, зокрема, про деталі процедури з дистанційного обстеження пошкодженого чи знищеного майна. І з нами начальник управління містобудування та архітектури Чернігівської О Д А Сергій Куреня та голова громадської організації «Український голос громад» Руслан Марченко. Пане Сергію, прошу.
Вітаю всіх присутніх. Дійсно, сьогодні будемо знову говорити про єВідновлення, але цього разу е, хотіли проговорити нову постанову, яка буквально нещодавно була прийнята Кабінетом міністрів. Це постанова, яка е, надає комісіям можливість проводити дистанційне обстеження. Дистанційне обстеження, воно застосовується в тих випадках, коли комісія фізично не може виїхати на якийсь об'єкт, на житловий будинок і провести класичне обстеження для того, щоб людина в подальшому могла отримати компенсацію. Це стосується от територій, в першу чергу, де проводяться активні бойові дії, до переліку яких у нас включені деякі громади прикордонні. Ось, ось, в цілому постанова у нас була затверджена сьомого липня цього року, має номер вісімсот п'ятнадцять і називається «Про деякі питання проведення дистанційного обстеження знищених окремих категорій об'єктів нерухомого майна». І далі по тексту. Це я говорю для того, щоб громадяни могли ще потім самостійно знайомитися з цим документом, бо він, крім загальних процедурних питань, які стосуються роботи комісії, має перелік технічних вимог до оцих от матеріалів дистанційного обстеження, які потім комісія буде використовувати в своїй роботі. Отже, <clears throat> в контексті цієї постанови матеріали дистанційного зондування, вони включають в себе наступні категорії таких продуктів. Перше – це фотоматеріали, отримані за допомогою цифрових камер, в тому числі це мобільні телефони. Тобто це ті фотознімки, які можуть робитись з дронів, з Б П Л А, ну і з мобільних телефонів. Аналогічно відеоматеріали, які так само можуть отримуватись через безпілотні системи і мобільні телефони. І третя категорія – це продукти дистанційного зондування землі. До цієї категорії входять матеріали і дані аерозйомки, космічної зйомки, метадані, ну тобто, грубо кажучи, супутникова зйомка в класичному вигляді. Тобто саме ці три категорії матеріалів можуть використовуватись комісії при визначенні факту знищення об'єкту. Сам факт необхідний комісії для того, щоб реалізувати стандартну процедуру нарахування компенсації громадянам.
в вигляді грошової допомоги або сертифікату. Тобто тут йдеться якраз про ту категорію громадян, які мали житло на території, яка зараз є активними бойовими діями. Ось, але ж туди не могли виїхати комісії, обстежити, відповідно нарахувати компенсацію таким людям. Зараз ця проблематика фактично вирішена, тобто комісії отримали такий додатковий інструмент своєї роботи і, в принципі, можна буде закрити тепер зараз і ці заяви від таких категорій людей. Я окремо хотів проговорити і заакцентувати увагу громадян на технічних вимогах до таких матеріалів. Ось, в цілому я буду говорити про вимоги до фотознімків і вимоги до відеоматеріалів, тому що такі матеріали комісія можуть надавати і заявники, і е, якісь спеціалісти, і самі комісії їх можуть е, створювати або десь е, запитувати. А, ось, але в цілому вимоги до е, фотознімків. Фотознімок має бути в кольоровому форматі з роздільною здатністю, що дає візуально можливість підтвердити факт знищення об'єкту. Тобто, грубо кажучи, фотознімок має бути достатньо чітким, щоб комісія могла сказати, що так, цей будинок був знищений. Далі, зображення на знімку повинно бути чітким і без ознак цифрових спотворень, розмиття та інших дефектів. Тобто, знову ж таки, чіткий якісний знімок, який дозволяє безпроблемно члену комісії ідентифікувати факт знищення чи руйнування об'єкту. Далі, зйомка повинна виконуватись в умовах достатнього освітлення, яке забезпечує належну видимість деталей. За технічної можливості також файли знімку може містити вбудовані метадані з фіксацією дати і часу зйомки. Ось це стандартна функція в більшості телефонів мобільних. Там можна включити цю опцію, і знімок буде автоматично зберігати дату, час і місце з координатами, де його було відзнято. Це спростить роботу комісії і спростить сам процес ідентифікації таких об'єктів. В цілому мінімальний набір знімків об'єкта повинен містити загальний вигляд земельної ділянки, на якій розташовано об'єкт, який знищено. Бажано з прилеглою територією, для того, щоб можна було підтвердити тип і розміщення самого об'єкту. Також набір знімків повинен містити загальний ракурс об'єкта, ось, щоб можна було оцінити ступінь пошкодження чи руйнування.
А, і мінімум три ракурси, тобто фасад, боковий фасад, вид з протилежного боку, ось, які знову ж таки підтверджують факт знищення чи руйнування якогось об'єкту. Далі, кожне зображення повинно бути зроблено настільки чітко, щоб можна було без проблем деталізувати зруйновані конструкції або елементи об'єкту. Тобто, якщо це там фотографії якихось там несущих конструкцій, там треба, ну, щоб можна було чітко побачити, що якісь там перегородки там знищені, якісь там елементи пошкоджені чи повністю зруйновані. Далі також знімки за можливості повинні містити ідентифікаційні ознаки об'єкта. Тобто, грубо кажучи, якісь супутні об'єкти, да, за допомогою яких можна прив'язати знищений об'єкт до певної території. Тобто якийсь а, торговий центр, який там поряд, можливо, був, або там табличка з адресою, або якась інша примітна споруда чи, чи будівля, яка дозволить, знову ж таки, ідентифікувати місце розміщення цього об'єкту членам комісії. Ось, далі. Далі вимоги стосовно відеоматеріалів, які також можуть надаватися в якості підтвердження факту знищення об'єкту. До відеоматеріалів висуваються наступні технічні вимоги. Це роздільна здатність відео не нижче тисяча дев'ятсот двадцять на тисячу вісімдесят пікселів. Ну, це стандартна роздільна здатність для більшості мобільних телефонів. Формат відеофайла має бути стандартний цифровий формат, наприклад, ем пе чотири, мов. Тривалість відео не обмежується, але вона має бути достатня для того, щоб забезпечити повний огляд території і самого об'єкту, який було зруйновано чи пошкоджено. Ну і безперервність відео, тобто, щоб не було на відео ознак склейки чи монтажу. І відеофайл так само за технічні можливості повинен містити метадані ексіф, там, де фіксується дата, місце, час і координати самої зйомки. В цілому, в цілому відеофайл повинен забезпечувати огляд загального стану об'єкту з різних ракурсів, деталізацію наявних об'єктів руйнування, обвалення чи пошкодження несущих і інших конструкцій. І знову ж таки, по аналогії з фотоматеріалами, відеофайл повинен містити зйомку тих об'єктів, які дозволять ідентифікувати територію чи локалізувати якийсь об'єкт. Тобто об'єкти-орієнтири, які там поряд, таблички, якісь знаки. Ось такі основні технічні вимоги по аналогічним матеріалам.
В цілому скажу, що сама процедура отримання таких матеріалів передбачає як їх надання і безпосередньо замовником, так і звернення, можливість звернення комісії до Держгеокадастру, до відповідних структур Збройних сил, які також можуть надати матеріали, які підтверджують факт зруйнування чи знищення в разі наявності в них таких матеріалів. Ось, ну, якщо коротко по технічним вимогам, мабуть, в мене все. Далі передав слово би Руслану. Ось, ну, а далі там вже проговоримо в режимі спілкування інші питання.
Доброго дня. Дякую за надану можливість. Так, дійсно, Кабінетом міністрів була прийнята довгоочікувана постанова, яка дозволить громадянам реалізувати свої права на отримання житлових сертифікатів або отримання компенсації. В той же час хочу акцентувати увагу, що ця постанова регулює питання виключно знищеного майна. Тобто, якщо люди мали пошкоджене майно, ця постанова не регулює питання отримання компенсації і проведення відповідно обстежень за таке майно. Також норми даної постанови регулюють питання проведення дистанційного обстеження об'єктів безпосередньо на територіях активних бойових дій. Положення цієї постанови не поширюється на тимчасово окуповані території або потенційно можливі території ведення бойових дій. Тобто лише виключно там, де ведуться активні бойові дії, лише там можна це зробити. Також в доповнення технічних характеристик, що озвучував пан Сергій відносно матеріалів, хочу зазначити, що постанова містить вимоги щодо мінімальної кількості фотографій. Їх повинно бути не менше трьох фотографій. Максимальна кількість фото, вона не обмежується, тобто може бути десять і більше. Також хочу зазначити, що на даний час технічні засоби дії або ну, веб-порталу дії, або мобільного застосунку, вони не дозволяють завантажувати ці фотоматеріали. Тому люди повинні надавати фотоматеріали у електронному вигляді безпосередньо до комісії, щоб вони могли їх там опрацювати. Це такі ну, от новели основні, що стосуються безпосередньо даної постанови. Також одночасно з тим, що хочу нагадати про те, що нами було проговорено раніше відносно строків реалізації державної програми «єВідновлення», що стосується безпосередньо житлових сертифікатів та самостійного відбуд-, самостійної відбудови, тому що все більше і більше виникає питань. Хочу зазначити, що строк для реалізації житлового сертифікату становить п'ять років. Це по-перше. По-друге, якщо людина придбає об'єкт нерухомості за житловим сертифікатом, на нього накладається заборона на відчуження, також строком на п'ять років. Самостійна відбудова передбачає строк реалізації отриманих грошових коштів протягом трьох років. Це дуже важливо, щоб люди розуміли.
І також, якщо, наприклад, триста вісімдесят перша постанова, до неї були внесені зміни, і вона передбачає, якщо строк неосвоєння коштів був пропущений з поважних причин, то його можна поновити, і людина може повторно звернутися. То шістсота постанова – це випадок, коли людина отримала грошові кошти на самостійну відбудову і не використала їх у законодавчо визначені строки. Це перший транш протягом вісімнадцяти місяців потрібно використати, а все будівництво повинно заверш-, повинно бути завершено протягом тридцяти шести місяців. То такі гроші повертаються безпосередньо до бюджету, і людина на даний час поки не має можливості повторно звернутися за отриманням цих додаткових коштів. Також я хочу зазначити, звернути увагу, що отримання другого траншу неможливе без проведення проміжної верифікації. Це ми вже зазначали і повторно нагадуємо, тому що на даний час вже технічна можливість в дії з'явилася подавати заявку, повідомлення, точніше, про проміжну верифікацію. Деякі люди вже освоїли перший транш, подають повідомлення, тому потрібно мати на увазі, що також зверну, звертаю увагу, що повідомлення про проміжну верифікацію подається лише в тому випадку, якщо людина освоїла не менше ніж дев'яносто відсотків грошових коштів з першого траншу. Лише після цього вона подає повідомлення, і комісія виходить, проводить проміжну верифікацію, вносить відповідний акт до ер пе зе ем, і людина очікує на другий транш. Це основні моменти, які, на які хотілося б звернути увагу.
Так, підтверджую, у нас в області в цілому на даний момент майже сто заяв отримали виплату по першому платежу. Це те, що говорив Руслан, це той вид компенсації, який отримують зараз люди на самостійну відбудову. Тобто грошова компенсація на самостійну відбудову, сто заяв отримали вже перший платіж і частина вже їх використала. Тобто я думаю, що у нас десь восени вже буде активна кампанія з верифікації <clears throat> цих робіт, ну і власне з отримання вже другої частини цієї компенсації, щоб люди вже там десь наступного року змогли повністю відбудуватися і жити в своїх домівках. Ну тут, мабуть, також хотів додати, що знову ж таки згідно останніх змін до шестисотої постанови процес верифікації вимагає наявності проектної і кошторисної документації. Це те, що ми говорили попередні брифінги. Ось, да, така вимога законодавства. Є певні технічні, технічні вимоги до таких проєктів, вони також описані в постанові. Розробляють цю документацію сертифіковані інженери, будівельники, яких завантажують Є Д С С Б, єдина система у сфері будівництва, ось, з приміточкою там, по її відновленню. Ось. І, відповідно, такі документи, такі матеріали є обов'язковою умовою для того, щоб комісія верифікувала проведені роботи по цій компенсації.
А так, в цілому, додам, що на даний момент у нас сформовано по області дев'ятсот вісімдесят п'ять сертифікатів, це на придбання житла. Ось, десь більша половина з них реалізована у нас в області, тобто за них придбано житло там різних типів, це і садибні є будинки, і, і квартири, і навіть дачні. Ось, тобто в цілому процес рухається. І в контексті цієї, цього нового документу про можливість дистанційного обстеження, я думаю, що а, та частина заяв, яка у нас до цього часу була призупинена, в зв'язку з тим, що комісія фізично не могла виїхати на таку територію, а тепер буде вирішена. Єдине, що буде певний час, поки комісії напрацюють якісь практичні вже алгоритми там, розгляду подібних заяв, розгляду подібних матеріалів, алгоритми звернення за матеріалами там, до різних установ і організацій. Ось, я думаю, що ми з свого боку підготуємо якийсь покроковий алгоритм для громадян, да, які там вони мають знати і розуміти саме по цій постанові. Сформуємо а, такий перелік технічних вимог у вигляді якоїсь методички, там, посібника, да, і поширимо його серед населення, щоб люди також знали, розуміли, що треба надавати комісіям для того, щоб вони розглянули правильне рішення по їхніх об'єктах, які були знищені. Ось, ну, в цілому, мабуть,
Ну, я ще можу доповнити також ваші слова, що от нормами даної постанови відносно дистанційного обстеження не визначений строк, протягом якого комісія повинна провести це дистанційне обме-, обстеження. Це пов'язано з тим, що комісії мають право звертатися, як зазначив пан Сергій, дійсно до державних органів, до Міноборони, Держгеокадастру. Строк звернення комісії, тобто відповідь комісії повинна бути надана впродовж одного місяця даними органами. Відповідно, строк розгляду заявки комісії, ну, він може бути розтягнутий по часу, щоб люди розуміли, що якщо шестисотою чітко визначений строк розгляду заявки, да, то в даному випадку строку чіткого немає. Комісія ця обстеження може бути проведено протягом місяця, півтора, два, а то й більше. Але визначений строк, що комісія повинна скласти акт дистанційного обстеження протягом п'яти днів після завершення відповідного обстеження. Це чітко прописано.
так, і також можна ще доповнити те, що цією постановою також передбачена можливість заявникам щодо надання додаткових матеріалів. Тобто є вже законодавчо визначений пункт, який встановлює, що заявник може додатково надати інформацію про характеристики такого об'єкту до руйнування, ось, надати письмові і усні свідчення осіб, які там освічені, обізнані з обставинами події, яка там привела до знищення об'єкту нерухомого майна. Ось, і інші аналітичні матеріали, які заявник може надати комісії для того, щоб спростити і полегшити процес опрацювання матеріалів і прийняття відповідного рішення.
Окей, спасибі вам за цю інформацію. Якщо є запитання, уточнення.
Угу.
Суспільне.
Так, Суспільне Чернігів, мене Алла звати. Таке питання. От тоді скільки населених пунктів Чернігівщини от потребують цього дистанційного обстеження, скільки таких об'єктів? Ви кажете, що частина заяв була призупинена, що тепер це дасть змогу. От можемо говорити про обсяги?
Е, ну, обсяги це фактично всі прикордонні населені пункти, які знаходяться в громадах, які, в яких ведуться активні бойові дії. Це от Семенівська громада, мабуть, в першу чергу, там частина Новгород-Сіверської громади. Ось от фактично всі ті населені пункти, які там в межах там п'яти-десятикілометрової зони, вони там всі фактично недоступні для роботи комісії. Тому що якщо там навіть е, і село не знаходиться безпосередньо на кордоні, да, то до деяких сіл е, цивільним особам ну, практично неможливо доїхати. Постійні еф пі вішки, якісь там Д Р Г, це все унеможливлює роботу комісії. Тому фактично це всі населені пункти, які там прилеглі до, до прикордоння.
Скільки от таких заяв було призупинено? Може, якусь, може, якусь загальну цифру зможете сказати?
Ну, це якщо говорити, наприклад, про, про Семенівську, про Семенівську громаду, то це десь близько, навірно, ста, може менше, десь так, десь так, заяв, так десь.
Близько ста заяв були призупинені, так ми говоримо?
Е, ну, да, да, це приблизно десь така кількість заяв там по і пошкодженому, мабуть, і по знищеному, е, по тим об'єктам, які комісія не може фізично обстежити.
А, і ми ж зараз говоримо о можливості дистанційного обстеження тільки для зруйнованого житла. Для пошкоджених зараз такої можливості немає і надалі не планується, немає можливості.
На даний момент компенсація по пошкодженому житлу, це тобто там, де можна відновити шляхом капітального чи поточного ремонту, на території активних бойових дій вона не працює. Тобто вона буде працювати, коли ці території виключаться з цього переліку, тоді ця функція там запрацює. А на той момент, коли територія перебуває в цьому списку, там працює тільки компенсація на відбудову, але на інших територіях, на яких не ведуться бойові дії, або, відповідно, на реалізацію сертифікату, знову ж таки, на інших територіях, де не ведуться бойові дії.
От ви казали про можливість цих знімків, що можна звертатися до Збройних сил України, що вони можуть надати матеріали, щоб люди зверталися до комісії. Тобто це мають люди звертатися безпосередньо спочатку до комісії, потім там ці фахівці звертаються до Збройних сил. Чи як це відбувається?
Ну, дивіться, постанова передбачає можливість звернення до цих органів, але ж Заявник може надавати свої матеріали, які є безпосередньо в нього.
Як от людині почати цей процес?
Він, ну, може їх отримати, мабуть, і військових, якщо вони там десь, проїжджаючи мимо, зняли цей будинок. Так? Ось, але ж якщо говорити за офіційні запити, це має робити, безумовно, орган місцевого самоврядування, який там, згідно постанови, тепер може звертатись до Держгеокадастру, до Міноборони стосовно наявності чи відсутності певних матеріалів, які там їм дозволять ідентифікувати факт знищення об'єкта.
А взагалі буде створена от окрема комісія там з людей, які займатимуться от саме дистанційним обстеженням?
Ну, дивіться, комісія вже є. Тобто це буде та сама комісія, яка працює в громаді і по знищеним, і по пошкодженим об'єктам. Ось для цього не передбачається створення окремої комісії. Ну, можливо, там вони можуть включити в склад комісії якихось додаткових членів, які там, скажімо так, будуть спеціалістами там по розпізнаванню там певних пошкоджень на таких от зображеннях. Ось, але комісії будуть ті самі. Комісії будуть ті самі, і, власне, сам порядок роботи з заявами і порядок роботи по нарахуванню компенсації, він залишається таким, як і був раніше. Це просто додаткова можливість скласти акт обстеження про знищений будинок. Ось тільки якщо там не ведуться території, ну, бойові дії, це буде акт комісійного обстеження, а якщо там, от, як ми бачимо, ведуться бойові дії, то це буде акт дистанційного обстеження. От, якби вся різниця. А сама процедура залишається такою самою, як і була раніше.
От коли ми можемо сказати, що от розпочнуться роботи, от тоді-то, тоді-то, там, коли це вже от розпочнеться цей механізм? Це там місяць, два, якщо, я так розумію, немає чітких термінів.
Ну, постанова, постанова вже є, тобто, ну, вже, я думаю, комісії можуть розпочинати роботу.
Я може доповню, дивіться, ну, може для, для розуміння, скажімо так, постанова передбачає прописаний алгоритм, да, що е, дистанційне обстеження починається після того, як особою подано інформаційне повідомлення через застосунок Дія, що об'єкт знищений. Тобто спочатку подається інформаційне повідомлення, і потім комісія бере його в роботу і починає опрацьовувати відповідну заявку, проводити дистанційне обстеження. Якщо інформаційне повідомлення людьми вже було подано раніше до набрання чинності цієї постанови, і такі заявки були призупинені, ну то відповідно комісія повинна при наявності технічної можливості, скажімо так, поновити розгляд даних заявок і провести дистанційне обстеження даного об'єкту і завершити розгляд даної заяви.
Я зрозуміла. Тобто, але е, вони вважаються рівноцінними, там дистанційне обстеження, обстеження, яке відбувається комісією, воно абсолютно рівноцінне, тобто ніяких...
Ну, так, да, це, дивіться, це, <clears throat> скажімо так, аналог акту, класичного акту комісійного обстеження, ось тільки дистанційного. Ось, я думаю, що він буде аналогічно завантажуватись в реєстр пошкодженого та знищеного майна.
А, і буде одним з документів, на підставі яких комісія там приймає певне рішення. Ну і так само завантажує систему, і потім людина вже отримує компенсацію.
А оці заявки, які були призупинені, вони автоматично розпочнуться, чи людям потрібно щось додатково подавати, там, звертатися?
Ну, скажімо так, дивіться, технічної можливості через Дію що зробити, це немає. Можливо, це люди повинні в усному порядку просто звернутися до комісії і спитати, на якому етапі перебуває розгляд їхньої заявки.
Да, тут же ж е, рішення про призупинення розгляду заяви і про відновлення її розгляду приймає комісія. Тобто я думаю, що комісія зараз перегляне е, перелік тих заяв, які були призупинені в роботі, ну, з цих причин. Ось, і зараз буде організовувати роботу вже по е, таким от дистанційним обстеженням. Єдине, що ж кажу, що ця процедура зараз доволі нова. Я думаю, що треба якийсь час, щоб, ну, можна було відпрацювати якісь там уже практичні кроки по, по цій постанові, там, врегулювати якісь, можливо, там спірні питання, все таке інше. Але я думаю, що в цілому воно буде так чи інакше працювати, і люди все-таки зможуть отримати компенсацію. Більше, що це вони, ну, досить довго чекали. У нас, мабуть, є будинки, які там і в двадцять третьому році, мабуть, і в двадцять другому були зруйновані. Ось.
Ну, це ви маєте на увазі ці прикордонні Семенівську, Новгород-Сіверське, тобто там є будинки, які чекали вже багато років.
Ну, да, ну, у нас є там перелік якісь села, да, які прямо там на кордоні стоять, там, ну, типу Сіньковки, да, які.
Чи Кремінч.
Да, да, да. Тому, тому це гарний інструмент для того, щоб все-таки врегулювати ці питання.
У мене все, дякую.
Дякуємо вам. Якщо запитань більше немає, на цьому брифінг завершено. До нових зустрічей.